Друзі, всім привіт! У мене сьогодні дуже почесна місія. Я беру участь у Данилковому Ютубі. І сьогодні ми будемо Данилка вчити робити млинчики для його майбутньої дружини. Так?
Ой, так.
<laughs> Ой!
Та це easy peasy. Та я то зроблю за одну хвилину.
Насправді для мене дуже важливо, щоб Данилко, коли виріс, він для своєї другої половинки був партнером, другом. І справи, як і домашні, так і робочі, так і будь-які сімейні, вони робили разом. Або хоча б ділили наполовину. Так?
Так.
Будемо робити е, суперкруті, суперсмачні млинчики.
Так, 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 так.
Давай розкажемо, що нам потрібно для того, щоб зробити млинчики.
Давай я розкажу.
Давай.
Давай. Мука.
Мука.
Цукор.
Цукор.
Яєчко.
Скільки штучок нам потрібно?
Чотири.
Молодець.
Молоко. І останнє масло.
Масло. Ось таких інгредієнтів.
Я масло люблю.
Угу.
Друзі, і я дуже рада, що я буду готувати млинчики. Бо в мене є чотири сніданки, яких я їм. Це яєчко, потім сирнички, грінки і млинчики. На першому місці в мене млинчики, на другому сирнички, на третьому яєчко, а на четвертому
Грінки.
так.
Молодець. Спочатку нам потрібно розбити чотири яєчка в цю мисочку.
Але треба, щоб туди шкарлупа попадала чи не попадала.
Не потрібно, ні.
О, на, потримай.
Угу.
Я не знаю, чи є туди шкарлупа.
Я теж не знаю. Давай, давай, Дануся, я вірю в тебе. Давай, котик. О, є перший, перший пішов бігом на серветочку клади. Молодець.
Там щось таке.
Давай я тобі буду надбивати, а ти будеш їх... Давай, Данусь. На.
Давай. Давай, третій, третій пішов.
Угу. Але знаєш, Данилко, крім того, що ми робимо млинчики, давай ще про щось цікаве поговоримо.
Ну, про що, наприклад?
Ну, наприклад, давай поговоримо на тему...
А давай я піду помию ручки.
Давай останнє яєчко, і тоді ти підеш.
Добре.
Да.
Я думав, що їх тут тільки три.
Ні, чотири, то ж у нас ми робимо повну порцію.
Я забув.
Давай, вибивай.
Та-да.
Давай, давай, котик. О, це було епічно. Іди мий руки. Потім потрібно нам додати трішки цукру і все разом розмішати.
Добре, давай, я трошки цукру додам.
Можна я?
Добре.
Угу, достатньо, думаю, це буде лишнє вже.
Можна розмішати?
Так, розмішуй. Ого, молодець! Тебе дуже гарно виходить.
Хм.
Йой! Так, то я б, Данилко, з тобою знаєш, про що хотіла поговорити?
Так.
Про те, як стати лідером. Хто такий лідер, як ти думаєш?
Це той, хто там, ну, найголовніший.
Та? На нього всі рівняються, він успішний, так?
Так. Так.
А ти хотів би бути лідером?
Не знаю.
А чого не знаєш? Бо лідер – це ще, мабуть, і відповідальність велика.
Так.
А хто для тебе лідер?
Мама, тато, Давидик.
<laughs> А в класі у вас є хлопчик, на якого всі рівняються?
Не.
Ні, немає? Якийсь самий розумний.
Немає. Ні.
А може це ти просто?
Ні.
<laughs> А з, з відомих людей хто для тебе лідер?
Ну, ви, мої батьки.
Ні, з відомих людей, якихось там зірок.
Ніхто.
А, а з футболістів? Хто?
Вона.
Роналдо? Він тобі подобається?
Та.
Чи Мессі? Роналдо чи Мессі?
Роналду.
Ну, добре.
Може, вже перестане мішати?
Так, треба гріти молочко. Далі нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока.
Давай я налию.
Його треба підігріти. Бери, Данусечка, наливай. Ти молодець.
Давай не бери ту штучку. Все?
Угу, так.
Але, але
Все лий, все лий. Молодець. І
собі, собі на ручку трошки налив.
нічого страшного.
Так. А смачно воно трохи пахне.
Ну, як молоко.
Ну, гей.
Молодець. А як ти думаєш, взагалі лідером легко бути чи важко?
Важко.
Важко. Ну да, того що е, там, наприклад, для мене лідери, то вони такі дуже успішні, в них все виходить.
А хто для тебе лідер?
Ти, звісно ж.
Ге.
Лідер для мене? м-м. Ну, моя мама, мій тато, може, якісь там м- відомі люди.
Та почекай, почекай, почекай. Десь, а бачиш, і от якщо я, наприклад, роблю отак кручу,
Угу.
то вона за мною так крутиться.
Ну так. Да.
Хай, десь. Десь як я вмію. Як ти це робила?
Дуже класно, молодець.
Дай муку.
Зробимо перерву, окей? Бо я маю тоді няню відпустити. Друзі, продовжимо робити наш неймовірно крутий рецепт. Правда, ми змушені були перерватись на аж цілу годину, тому що зазвичай в такі моменти, коли ти поспішаєш, дитина ніяк не може заснути. Але він спить свій солодкий сон і, я надіюсь, дозволить нам закінчити. Тому продовжимо. Будеш біля нас? Ну, добре, домовилися. Давидик буде з нами. Так, ну що, половину інгредієнтів ми змішали, далі переходимо до просіювання муки. Тримаю цю штучку і труси так.
Добре, давай ти розмішуй, пробуй. Так, то ми дійшли до думки, що лідером бути дуже важко, так? А як ти думаєш, чого важко бути лідером?
Він бере всю на себе відповідальність.
Правильно, плюс, як ти думаєш, що всі дітки там беруть приклад з лідера? Може хтось їм, лідерам може і заздрити, наприклад?
Не знаю навіть.
Ну, я думаю, що можуть там всяке погане про них говорити, так?
Давай я. Я думаю, теж може, що він найголовніший.
Ну так, теж хтось інший хоче бути. Роблять якісь йому всякі пакості. Справжній лідер звертає уваги, увагу на те, що про нього говорять?
Ні.
Правильно, йому взагалі немає до того значення. Він робить свою справу.
Дай отак зроблю.
Ну, добре. <laughs> Це теж гарний варіант. Ми, ми хотіли на відео просто гарно, з ситочком, але можна і так. То я забула, то ти хотів би бути лідером чи ні?
Хотів.
Хотів, бо ти казав, не знаю. Вже все-таки хотів би, так?
Та. Та.
Що треба робити для того, щоб стати лідером?
Чи відповідальність брати на себе?
Молодець. <laughs> Ну, ще, напевно, потрібно показувати гарний приклад.
Та.
Доливай молочко. Ми додаємо ще трошки теплого молочка підігрітого. Данилко, як ти думаєш, дівчаткам подобаються лідери?
Я не знаю.
Ну як ти не знаєш?
Ну, отак.
От, наприклад, наш тато, я вважаю, лідер, він мені дуже сподобався.
То то.
То, напевне, все-таки подобаються лідери дівчаткам, так?
Чекай.
У нас вийшло таке смачне, ріденьке тісто.
Є.
Ми ще додали трішки вершкового масла, щоб млинчики були ароматні і жирненькі. І зараз будемо смажити. Час. Данилко, а як ти вважаєш, чи має чоловік вміти ще готувати їсти?
Так.
А що б ти хотів навчитись готувати їсти?
Сирнички, млинчики і яєчко.
Сирник. А ні, а крім сніданків, може, ти захотів би там робити супчик?
Та супчик я би захотів робити.
Давай, наливай. Шашлики жарити, ні? Лий, йди, Дануся. Данилко, лий.
Це я лишу на потім.
Що б ще ти не хотів навчитись робити?
Любов.
Любов. Боже мій. Варити любов хотів би?
Та.
Зі своєю якоюсь коханою.
Я б з тобою тільки готував і з татом, і з Давидиком.
Так? Ні, ну як виростеш колись, тебе буде жінка, будеш своїм діткам сніданки робити.
Можна я сюди доторкнусь?
Будеш казати, як добре, що мене мама навчила робити сніданки такі класні. Так?
Та, такі смачні.
М. Такі смачні. Дивись, який гарний млинчик в тебе вийшов. Подивись.
Дай доторкнусь.
Зараз тако виріжемо тобі там очки.
Можна?
Ну, давай, попробуй. Трохи забагато тіста ми налили. Давай, давай, получиться, в тебе все получиться. Майже. О. О, я чуть поможу. О. Ще засовуй.
Ні.
Давай, давай. І так різко. О!
Чекай, далі я сам.
Молодець! Давай опять. Молодець!
Е.
Данилко, я впевнена, що ти будеш рости і ставати справжнім лідером. В тебе для цього є всі якості. Головне – вірити і в свої.
В себе. Сили.
Молодець. Перевертай. І знати, що мама, тато тебе завжди і під, підтри, підтримають.
Захищати. Мовити.
<laughs> Ну, ну, ми тебе будемо завжди підтримувати.
Підтримувати, не під. А, я сам, сам.
Нічого, нічого. Добре, давай, ти сам. Бач, справжній лідер все робить сам.
Ай.
Пам'ятаєш, Данусічка, як ти перший раз млинчики робив?
Так.
Тебе виходило? Не виходило, не міг перевернути, злився через то, рвалися вони в тебе, правда? Але що ти?
Навчився.
Бо ти що? Пробував ще, старався.
Старався.
Невдачі тебе не зупинили, перевертай. Так само і з футболом в тебе не зразу все получалось, але ти старався. Але завжди є до чого прагнути ще, правда?
О, дивись, як рівно.
Молодець. Ух ти, оце було професійно. Так, давай подивимося, що там наш братушка робить. Я сплю, я вам даю попрацювати. Отак от сказав братик.
Де подивлюсь.
Так, все. А тепер давай будемо пробувати нашу смакоту. Давай.
Давай, але воно гаряче.
А, то знизу можна так перевернути, і тут не гаряче. Ну що, давай спробуємо наші смачні млинчики. До нас ще приєднався Давидко, але йому ще не можна таке їсти, бо він їсть інше щось.
Давай. Я знаю. Я тобі.
Покладеш мені?
Так.
Але так з трикутничком складеш також.
Як отак.
Так.
Потім отак.
Так, о, дуже добре. Угу. І тобі давай.
Я, я сам собі.
А ти собі сам зможеш помазати нутеллою?
Думаю, так.
Я теж думаю, що так. Я думаю, що справжній лідер ти будеш завжди для свого братика. Він завжди з тебе буде приклад брати.
І
Цок. М. <laughs> Ну що, як у нас вийшло?
дуже смачно.
Дуже? І мені дуже смачно. Зі сметанкою це, звичайно, самий топ.
І з нутеллою.
А я ще люблю з кавою. М?
Я з водичкою. Друзі, я, вам, я маю вам дізнатись, моя мама дуже смачні млинчики робить. Найсмачніші всі в світі.
Каже, їй треба стати шеф-поваром.
Їй треба стати шеф-поваром.
Угу.
Угу.
Сміється?
Так.
<laughs> Хочеш теж таке?
Давидик.
Ні, ще не хочу.
Добре.
Щоб приготувати млинчики по моєму фірмовому рецепту і отримати найсмачніші млинчики у вашому житті, вам потрібно чотири яйця, шістсот п'ятдесят — сімсот мілілітрів молока, п'ятсот грам муки, дві столових ложки цукру та одна столова ложка вершкового масла. Маю декілька важливих нюансів для того, щоб ваші млинчики були дійсно смачненькі. По-перше, молоко повинно бути підігріте і вершкове масло також. Молоко вливайте рівними однаковими порціями, розділіть на дві великих кружки, як це роблю я. Ну і, звичайно, придбайте для себе спеціальну сковорідку для того, щоб робити млинчики. Вони тоді виходять ідеально рівненькі і тонкі. А як будете робити млинчики по нашому рецепту, обов'язково відмічайте в сторіс в інстаграмі сторінку Данилка і мою.
Папа, друзі. Друзі, дякую всім, що подивились мій ролик, а тепер всім па-па. Не забудьте підписатися і поставити лайк.
Лайки! О, тебе така маска для обличчя крута!
Па.
О, Данилко ще помолодшав.
<laughs> Це правда?
<laughs>